Да, колеги, блядь, Моїсейчик іспитання добре дає. Так, ці ремні я вже послабив. Цього великого теж скинув. Зараз, коротше, треба кріплення оте більш всього відкручувати разом ціляком. А хрен воно не вийде. Ціляком треба відкручувати. А що я, якщо звідти і подати, а сюди. Коротше, блядь. Мокрий, блядь, мокрий, чорний. Як треба. Продовжуємо, ми не здаємось, блядь. Зараз на вулиці тридцятка. Тече, блядь, з носа в очі, блядь. Сонце вже сіло, все одно 30 градусів. Йоп, пересте десь. Сіло сонце, блядь, 30 градусів на вулиці, дихати не можу. Коротше, такі діла. Ну нічого, чортик, ти завтра должен виходити нам ячмінь лупашити. Поняв? Поняв? Майсечик. Завтра ячмінь і пшеницю. Ремішок тобі новесенький ось довісить. Зараз ми його тобі впихнемо, щоб тобі легше крутилось і жилось. Всі лайки, підписки. Давайте.